Сьогодні 28 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 28 травня в Україні святкують Всесвітній день краєзнавства. Ініціаторами створення професійного свята виступили представники Національної спілки краєзнавців України. Офіційну дату запровадили під час четвертого з'їзду цієї організації, який відбувся 2017 року. Обрали день не випадково, адже саме 28 травня 1925 року відбулась перша краєзнавча конференція всеукраїнського масштабу. Подія мала місце в Харкові, і під час конференції було відкрито Комітет краєзнавства України. Також 28 травня Міжнародний день дій за здоров'я жінок. Цього дня 1957 року у Коста-Ріці провели міжнародну нараду з теми репродуктивного здоров'я жінок. Під час неї учасники вирішили створити окремий день, коли буде привертатися увага до прав жінки на репродуктивне і сексуальне здоров'я з подальшим його захистом. В цей день народилися 1860 рік ініціатор масової трудової міграції українців до Канади в 1890-х роках Йосип Олеськів. 1971 рік український історик, поет, громадсько-політичний діяч Павло Гай-Нижник.